Всім привіт! Я Олена і ви на каналі Нові Сади. Сьогодні сьоме березня, продовжую розмножувати свої гортензії. Дещо з крупнолистих гортензій вже вкорінилося, волотисті гортензії розмножую новим для себе способом. Тому, якщо цікаво, як і що робитиму, ставте вподобайку і продовжуйте перегляд. Ось ці гортензії я ставила на вкорінення восьмого лютого. Зазвичай такі молоденькі пагони дуже добре вкорінюються і вже за три тижні на них з'являються корінці. Поки що корінців не видно крізь стаканчик, та я впевнена, що вони там є. Зараз один обережно подивимося. Три дні тому я зняла з них укриття, і, як бачите, вони ані трохи не прив'яли. Листя має дуже гарний тургор. Тож зараз подивимось, що там з корінцями. Ось, як бачите, корінці є. Ще невеликі, але вже можуть забезпечувати рослинку поживними речовинами і вологою. Оскільки вже потурбувала корінці цього живця, додам зараз одразу кислого торфу до ґрунту і висаджу його вже у суміш з кислим торфом. Вкорінюю я не в кислому торфі, а в нейтралізованому. Інші живці я поки не чіпатиму, ще кілька тижнів вони так постоять у цих стаканчиках. Коли коріння повністю заповнить об'єм стаканчику, тоді буду перевалювати їх у кислий торф. Та оскільки цей ми вже потурбували, то одразу зараз додам кислого торфу.
Ось так. Зараз трохи його пролю водичкою і все. Крупнолисті гортензії дуже добре відновлюють своє коріннячка, тому нічого страшного з ним не станеться, все буде добре. Ось ці живці я ставила на вкорінення на тиждень пізніше, і вони теж добре почуваються. Їх поки що не чіпатиму, нехай ще кілька днів постоять під укриттям. Наступного тижня зніму із них укриття також. Сьогодні поставлю на вкорінення ще з десяток живців. У неопалюваному приміщенні гортензії вже прокинулись і почали обростати. Ось так вони зараз виглядають. З них і буду брати живці. Обираю такі пагони, які загущують крону куща. Свої крупнолисті гортензії я вирощую у горщиках, і для гарного квітування, щоб суцвіття були великого розміру, зазвичай нормую кількість пагонів. Залишаю на кущах тільки найсильніші пагони і ті, які не заважають один одному. Ось тут дуже багато пагонів. Тому, якщо я заберу кілька гілочок для вкорінення, це не нашкодить рослині, а лише зробить її квіти і пагони міцнішими. Ось так обережно беру гілочки із середини куща. Ці живці поставлю на вкорінення. Саме вкорінення молодими пагонами мені подобається найбільше. Такі живці вкорінюються швидко і майже сто відсотків з них вкорінюються. Звісно, іноді бувають якісь випади, та саме серед таких живців це трапляється дуже рідко. Крім того, такі живці дуже добре наростають і за гарних умов, якщо сорт ремонтантний, можуть квітувати вже у рік вкорінення. Звісно, що це буде лише одна квіточка, та вже наступного року з таких живців можна отримати дуже гарний кущик. Випробовую зараз новий для мене спосіб розмноження волотистих гортензій. Вчора вже заповнила один контейнер живцями, сьогодні хочу встановити на вкорінення і ось ці молоденькі пагони. Ці гілочки залишились від формуючої обрізки молодих волотистих гортензій.
Частину гілок я поставила на вкорінення вже звичним для себе способом, і ось так вони зараз виглядають. Вкорінення волотистих гортензій здеревенілими живцями вимагає трохи більше часу, ніж крупнолистих гортензій або коли ви вкорінюєте зелені живці. І відбувається таке вкорінення за півтора-два місяці. Іноді такі здеревенілі живці можуть стояти на вкоріненні і до трьох місяців. Залежить це і від сорту гортензій, і від освітлення, і від вологості ґрунту і повітря, тобто чинників дуже багато. Можливо, в ваших умовах строки вкорінення будуть інакшими, та в мене такі живці в середньому вкорінюються за два місяці. Місяць вони вже так простояли і ще з місяць стоятимуть під укриттям. Приблизно на початку квітня буду дивитися, що з корінцями. І якщо все буде добре, то буду розсаджувати їх по окремим ємностям. Здеревенілі живці волотистих гортензій цього разу вкорінюються у мене в суміші універсального субстрату і агроперліту. Для вкорінення молодих пагонів волотистих гортензій до тієї ж суміші додала ще трохи вермікуліту. Зараз буду заповнювати молодими пагонами ще один контейнер.
Ось так, друзі, обережно відломлюю з гілок молоді пагони, обираю ті, що більші за розміром, прибираю нижні листочки, щоб у ґрунті вони не загнили. В ґрунті роблю невеличкі отвори, щоб не пошкодити молоді пагони. Коли пагони міцні, таких отворів я не роблю. Та ці дуже тоненькі і потребують такої процедури. Обов'язково маркую контейнери і розділяю сорти, щоб потім не переплутати деякий сорт, бо за кілька днів вже й не згадаєш, що де. Проливаю живці водою і накриваю укриттям для створення вологого середовища. Для цього можна використати прозорий контейнер або звичайний пакет. Це новий для мене спосіб, так я ще не вкорінювала волотисті гортензії, отже, що з цього вийде, побачимо трохи згодом. Також буду ставити на вкорінення і нижню частину цих гілочок. Оберу гілочки, які вже у воді почали давати корінці, і їх також поставлю на вкорінення під укриття. А що з усього цього вийде, дивіться у наступних відео. На все добре, друзі! Все буде Україна!